Доброго ранку, діти! Їжачок та ведмедик вирішили побудувати собі будиночки. Просять допомогти обрати зручні для будівництва предмети. Як називається ця фігура? Так, куля. Чи зможуть наші друзі побудувати будинок з кулі? Ні? А чому? Ця фігура називається куб. У нього є кути. Дивіться, багато кутів. А ще в нього є сторони. Тому він не хитається і міцно стоїть. Як ви гадаєте, чи можна побудувати будинок із куба? Так. А чому? З'єднайте фігури та подібні до них предмети. Так, глобус схож на кулю. Піч схожа на куб. Подарункова коробка теж на куб. Новорічна іграшка, м'яч схожі на кулю. Апельсин теж. А будинок на куб. Їжачок та ведмедик принесли багато різних кубиків. Які вони? Великі та маленькі. Для кого ми зможемо побудувати будинок із маленьких кубиків? Так, для їжачка. А з великих? Для ведмедика. Гра прокоти. Яку фігуру ви зможете швидше докотити до воріт? Кулю чи куб? Так, кулю. Кубу заважають котитися кути і плоскі грані, яких немає у кулі. Гра фотограф. Дівчинка сфотографувала три куби. Який куб стоїть перший? Так, червоний. Другий Синій, а третій жовтий. А ось і їх фото. Який перший куб на фотографії? Червоний. А який перший куб на столі? Теж червоний. Який другий куб на фотографії? Синій. А який другий куб на столі? Теж синій. А який третій куб на фотографії? Жовтий. А на столі третій куб теж жовтий. Скільки всього кубів на столі? Один, два, три. А скільки їх на фотографії? Теж три. З яких фігур запропонували друзям будувати будиночки? Так, з кубиків. А чим відрізняється куб від кулі? У куба є кути, сторони, а у кулі їх нема. Молодці, діти! До нової зустрічі!